Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич запрошую на рубрику «Ми – суспільство», в якій, як я обіцяла минулого тижня, ми продовжуємо тему людей з інвалідністю, їхніх потреб, ситуації та можливостей розвитку, зокрема професійного. Минулого тижня ми говорили про Польщу у контексті, зокрема, закону про особистого персонального асистента людей з інвалідністю. Польський уряд взяв на розгляд цей документ, і гості нашого ефіру говорили про переваги цього вирішення. А сьогодні я би хотіла дізнатися, як ситуація людей з інвалідністю виглядає в Україні, тому зв'язалася із громадською діячкою Уляною Пчолкіною. Моя співрозмовниця – це заступниця голови правління громадської організації «Група активної реабілітації», голова правління спілки «Ліга сильних», консультантка з питань безбар'єрності в Superhumans Center. Уляно, ми з вами розмовляємо 9 березня, тож хочу запитати, чи ви святкували день 8 березня, День жінок або ж День боротьби за права жінок?
Ну, я би не назвала це святкуванням, я би сказала, що так, я відзначаю цей день, тому що він важливий говорити про права жінок, про видимість жінок сьогодні. І в Україні, на жаль, ось ця гендерна нерівність нині пішла в трошки іншому напрямку, тому що жінок стало більше. Фізично наші чоловіки все ж таки в більшій кількості гинуть, жінки теж гинуть і втрачають здоров'я на фронті, але кількісно просто менше. І дуже велика кількість жіноцтва зараз представлена, в таких галузях, де раніше не було такої кількості, я би сказала, та? Не було потреби, можливо, в цьому. І нині жінки мають брати на себе дуже багато таких зобов'язань, я би сказала, та, які раніше, не були актуальними. Не те, що вони могли, вони не були актуальними, не були затребуваними. І зараз я не тільки про лідуючі якісь позиції кажу, я кажу про жінок, які в сільській місцевості, наприклад, вимушені самостійно порати великі господи, доглядати дітей, все це самостійно, і тут об'єктивно, без допомоги важко. І багатьом жінкам це не під силу. Я стикаюся з жінками, які вимушені продавати господарство, так, і вони не можуть його фізично утримувати і доглядати дітей.
Тому цей день важливий проговорювати ті виклики, які стоять перед нами, проговорювати про рівність все ж таки та прав, але можливості, варто пам'ятати, що можливості у всіх людей різні, а от права рівні. І цей день ще один день для нагадування того, що нам як суспільству варто вести діалог і шукати, знаєте, точки нашого з'єднання, да, а не точки роз'єднання.
Ви згадали про нові виклики, що перед жінками та й загалом українським суспільством ставить воєнне сьогодення, про те, що жінки змушені або вести далі бізнеси своїх чоловіків, або ж перебирати на себе роль голів фермерських господарств. А як держава реагує на ці виклики? Чи є ініціативи, які залучають жінок до, скажімо так, нетипових професій?
Так, і багато, я знаю, ініціатив навчальних, наприклад, там і Міністерство економіки також наше, працюють над тим, аби залучати жінок до нетипових для них професій. Я не можу називати, <laughs> знаєте, якісь професії не жіночою справою, тому що це якось так звучить в сьогоденні не дуже коректно. Але все ж таки до нетипових, наприклад, там водійки тракторів, тобто раніше жінки не були настільки затребувані в цій професії, я маю на увазі там сучасність, а не якийсь 1800-900 сивий рік. Тому так, багато курсів з перенавчання, зі здобуття нових навичок зараз відкрити саме для жінок.
Повномасштабне вторгнення ставить перед українським суспільством також інші виклики. Це люди з інвалідністю, тобто військові, але теж цивільні, хоча передусім все ж таки військові, котрі втратили кінцівки, і в цій групі переважають чоловіки.
Ну, у нас немає насправді там соціології, да, що ми говорили зараз про гендерний розподіл, але не те, з чим ми стикаємося в роботі, я кажу зараз про групу активної реабілітації, де у нас працює програма першого контакту. Ми працюємо з людьми, які отримали травму спинного мозку, внаслідок чого користуються кріслом колісним. То те, що ми бачимо, так, дуже багато чоловіків все ж таки, їх кількісно більше у війську. І тому, якщо говорити про військових, про цивільні травми, воно так само, ну, такого прям різкого гендерного розподілу немає, але так, жінок, направду, менше, але це така досить суб'єктивна цифра. Якщо говорити про Superhuman Center, про протезування, то так, чоловіків теж більшість, це видима більшість.
Але якоїсь офіційної статистики наразі немає. Те, що в нас людей з інвалідністю в Україні в рази стало більше, це очевидно. І там цифри, які нам давало Міністерство соціальної політики позаминулого року, вони вже нерелевантні, тому що щодня у нас люди отримують поранення, як військові, так і цивільні, внаслідок обстрілів або ж внаслідок побутових травм і ДТП, тому це нікуди не ділося, на жаль. І зараз не тільки російські обстріли приносять втрати здоров'я людям. Все ще стаються аварії, на жаль, все ще стаються якісь побутові випадки, і люди травмуються.
І у зв'язку із цим, зі збільшенням групи людей з інвалідністю, актуальним є питання коректного звертання до людей з інвалідністю і того, як говорити, як розмовляти про людей і з людьми з інвалідністю. У 2018 році президент України Петро Порошенко підписав закон, згідно з яким із законодавства вилучився термін «інвалід» і було впроваджено термін «особа з інвалідністю». У вересні 2016 року Верховна Рада України офіційно замінила слово «інвалід» у Конвенції про права інвалідів, ратифікованій у 2009 році, поняттям «особа з інвалідністю». Тож, яким повинен бути словник українця, як можна і як не можна говорити про людей з інвалідністю?
Трошки так, але як розмовляти, якщо ми говоримо про нашу бесіду Яну, Уляна і Яна спілкуються, то перш за все ми дві жінки, які спілкуємося між собою, можемо, в принципі, звертатися на ім'я. Це перш за все, в людини є ім'я. Її соціальний статус – це абсолютно може бути 158-ме питання, про яке можна з людиною поговорити. Але якщо ми говоримо про коректність, то важливо називати речі своїми іменами. Та? Якщо людина з інвалідністю, то людина з інвалідністю. Ніякі її потреби не стали особливішими чи обмеженими, і можливості, і так далі, і так далі. Я наголошувала, коли говорила про гендерну рівність, що права у нас рівні, а можливості різні. У всіх людей різні можливості. Справа в чому? В формулюванні звернення, да, і термінології дуже важливо пам'ятати, що порушення, які має людина, інвалідність – це статус, да, а порушення можуть бути різні в людини, і в неї може не бути соціального статусу, як такого, як інвалідність. То це бар'єри, які оточують людину і які заважають їй жити життя, та, якщо так скоротити, там освіту отримати, на роботу піти, там, відпочити, ще щось, ще щось. Тому говорити про обмежені можливості людини – це вказувати на неї, а ми говоримо про бар'єри. Тому що інвалідність – це все ж таки про бар'єри. Ось це коректно. І це важливо розуміти для себе.
що проблема в бар'єрах довкола людини, яка заважає їй інтегруватися у повноцінне життя суспільства. Тому ми маємо працювати з бар'єрами і давати людині можливості піти на роботу, ходити в магазин і жити своє життя. І не думати, що життя людини з інвалідністю, воно зациклено довкола <laughs> лікарні, знаєте, і власного дому, і аптеки. Ну ні, ну ні.
Ви згадали про обмежені можливості і особливі потреби. Йдеться, певно, про людей з обмеженими можливостями чи людей з особливими потребами. Тобто це визначення, які теж можна почути у контексті людей з інвалідністю, це некоректні визначення і, з того, що знаю, є ще неповносправні.
Ой, неповносправні, то калька з польської мови, ніякого стосунку взагалі немає до української мови, тому що у Польщі коректний термін особа з неповносправностями. Вибачте за мій pronunciation, якщо що. Але то вже так більш, знаєте, захід України, багато кальки, да? Ну, там, якщо близько живеш до Польщі, то якісь слова вони все ж таки залітають, так як і в польську мову українську. Але це некоректно. Людина з обмеженими можливостями, з особливими потребами – це некоректно. Людина з інвалідністю, якщо ми говоримо про статус людини. А взагалі Уляна.
Уляно, а пригадуєте найбільш несподівані визначення, які вам доводилося чути?
Людина з необмеженими обмеженнями, з особливими обмеженнями, людина безбар'єрного доступу. Боже, то настільки всього, насправді, тут можна, знаєте, залишити десь опитувальник <laughs> і зібрати просто колорит дуже різних термінів, тому що люди що? Вони знають, що інвалід некоректно, і намагаються вигадати щось. І дуже часто люди співвідносять оце інвалід до слова інвалідність, хоча інвалідність і інвалід – це дуже різні, да? Ну, такий корінь один, але інвалідність – це соціальний статус, а інвалід – це некоректна термінологія, яка не вживається. І от пам'ятаючи, що щось там некоректно, люди починають вигадувати. А що вони чули? Інклюзивні люди, інклюзята, я ще чула, оце жах взагалі, звернення до дітей. Особливі, обмежені. Насправді кожна людина чимось обмежена, да? Своїми фінансами, наприклад, чи якимось там. Ми не всі можемо стрибнути 2 метри, як Магучих, наприклад. Так? Вона поки що одна в світі стрибає так високо, побивши всі рекорди. Ну, тобто ми, коли говоримо в контексті інвалідності, то або якихось порушень, які є в людини, то ми маємо говорити про бар'єри, а не про людину. Тому що ми Все ж таки прямуємо до біопсихосоціального підходу, а цей підхід нам говорить, що комплекс факторів впливає на людину, а не порушення, яке є в людини, та є проблемою, по суті, да, якщо ми говоримо про якусь проблематику. Тому так, кожна людина має право на все, та, все, що вона бажає, а от бар'єри будуть їй заважати реалізовувати свої права. Інвалід хай не вживає, та інвалідність можна. Інвалідність – це не погано і не добре, це соціальний статус. Та? І в преамбулі Конвенції ООН про права осіб з інвалідністю написано, що це поняття еволюціонує. То я думаю, що вже вживається цей термін як люди з порушеннями, і інвалідність – це одне із видів порушення. Да? Вони там різні можуть бути причини, бо, направду, вагітна жінка відчуває бар'єри, батьки з дитячою коляскою відчувають бар'єри, люди з песиками відчувають бар'єри, вони всюди, з валізою людина, на підборах жінка. Це все маломобільна група людей, не маломобільні люди, а маломобільна група людей. І тому тут от такі, знаєте, тонка межа. Бар'єри все ж таки є проблемою, а не людина. І її якісь відмінності. Знаєте, для мене однаково просто. Нема руки, ноги, підбори чи на кріслі, тому що якщо є бар'єри перед людиною, ось до них питання.
Перед нашою розмовою я говорила про закон, який, і тримаю за це міцно кулаки, у Польщі можуть ухвалити. Це закон про особистого, про персонального асистента людей з інвалідністю. Такі асистенти мають допомогти у професійному розвитку, пожвавленні соціального життя осіб з інвалідністю. Словом, вони мають допомогти з одного боку таким особам вийти з дому, а також з другого перебрати на себе частину обов'язків близьких людей, осіб з інвалідністю. А часто буває так, що котрийсь із батьків особи з інвалідністю вимушено не працює. В Україні є подібні вирішення?
Ні, наразі немає. Це чудовий закон. Ну і в цілому асистент, не всі люди, давайте так, можуть фізично робити якісь речі, і асистент – це прекрасно. У нас є асистенти-помічники вчителів, коли ми говоримо про інклюзію в освіті. Так, але це ще не є такою популярною історією, і все ж таки такими асистентами, на жаль, у нас стають близькі і рідні людини, яка отримує якісь суттєві порушення, що забирає в держави платника податків. Так? Ми можемо створити робоче місце, платити зарплату і людина сплачувати податки. А так ми безкоштовно, та, людина сидить і не може працювати, і доглядає за людиною, яка має суттєві порушення здоров'я або функціонування. Тому тут хотілося би, але зараз будемо бачити, тому що у нас багато чого змінюється, і все ж таки, коли Україна ліквідувала МСЕК, зараз ми все ж таки намагаємося більш ефективно і якось в наші реалії покласти цей інструмент МКФ, який міжнародна класифікація функціонування і порушення життєдіяльності. Будемо бачити. Насправді не маю зараз такої чіткої відповіді, але це дійсно класна опція, персональний асистент чи взагалі. У нас є соціальні працівники, але це далеко не той функціонал, який може бути, забезпечити людині повну свободу, скажімо так, якщо вона потребує. Це якась там посильна допомога. І знов-таки ми зарегульовані тим, що ці люди мають мати вищу освіту, а дуже часто запит там в магазин сходити, там прибрати квартиру, там, ну, щось таке, що непосильне. І тут нам варто як державі попрацювати над розділенням все ж таки, вимоги посадових інструкцій, які мають бути освіта і що людина має робити. Тут це ж комплексне питання, просто асистентом питання не вирішиться, ми маємо створювати робочі місця. В Польщі набагато краще з цим, вже все ж таки країна попереду давно в Європейському Союзі, і там, ну, на таку, знаєте, хлопську оцінку особистого досвіду, то в Польщі набагато доступніше фізично, в цілому там можливості забезпечення людини з інвалідністю засобами асистивних технологій ширше. Тому тут рішення, звичайно, за урядом, для того, щоб щось отримати, цих двох платників податків, тут математика просто, треба щось вкласти. Це просто, ну, логічно. Я думаю, що це все ж таки в Польщі буде можливо, коли, можливо, ми будемо говорити скоро про Україну, в якій теж з'явиться така опція, аби нас ставало більше платників податків. Всі наші дії, в принципі, так, мають бути направлені на те, аби забезпечити максимальним доступом до освіти, до роботи людей і до їх життя, до реалізації, тому що якщо я працюю, я йду в магазин, купую і так далі, і так далі. А не те, щоб просто платити всім однакову виплату соціальної допомоги і не знати, хто за цією виплатою стоїть. Комусь вона життєво необхідна і вона для неї мізерна, а хтось може працювати і він не зважає на цю виплату. Ну, тобто тут така велика нерівність, великий геп, тому що у нас немає розподілення між порушеннями, да, які має людина, і взагалі який запит у неї, і які бар'єри їй заважають. Да, це оцей біопсихосоціальний підхід. Він має оцінювати комплекс факторів, які впливають на людину, де вона живе, з ким, яка освіта, які порушення в неї є і як ми можемо, з чим ми можемо замінити. Да? Людина не ходить там, ну, зараз банально, крісло дати, та? Людина не чує, дати слуховий протез або операцію, аби максимально повернути людину до трудової діяльності. Наша мета як держави – це не втрачати платників податків. Але для цього треба вкладатися. У нас все ж таки ще дещо патерналістські підходи, там, нате пенсію і не вилазьте.
А як в Україні зараз вирішується питання залучення людей з інвалідністю на ринок праці? Нещодавно, знаю, що президент України Володимир Зеленський підписав закон, що змінює підходи до працевлаштування людей з інвалідністю, забезпечуючи їм рівні можливості на ринку праці і систему підтримки. А серед основних таких нововведень це, зокрема, розширення можливості працевлаштування для людей з інвалідністю, які включають як органи державної влади, так і місцевого самоврядування, і теж забезпечення надання соціальних послуг, супроводу при працевлаштуванні та теж на робочому місці. Звісно, в країні, де триває війна, є теж свої пріоритети.
Ну, я вам хочу сказати, що знаєте, нам своє робить, війна війною, нам своє робить, тому що життя триває, люди з інвалідністю потребують підтримки, потребують роботи, і ми нікуди не діваємось. Та? І військові наші варті гідного ставлення держави до того, що вони віддали своє здоров'я, да, захищаючи Україну. Тому в нас приймаються положення, закони, які змінюються. Та, і там, наприклад, зараз проголосували, і президент підписав законопроєкт про працевлаштування. Він недосконалий, але він вже змінює, знаєте, таку парадигму. І є над чим працювати, безумовно, і громадськість працює, наприклад, Ліга сильних, аби вносити правки і вдосконалювати цей законопроєкт. Але те, що його прийняли, це, я вважаю, дуже хорошим кроком назустріч працедавцям і працівникам з інвалідністю. Звичайно, є там багато над чим попрацювати, досконалих речей, на жаль, не існує, але все ж таки держава змінюється, і Міністерство соціальної політики, і Міністерство економіки, ну, тобто всі задіяні, аби повертати людей до життя і до працевлаштування. Ну, сказати, що це там все досконало і, знаєте, прекрасно, ну ні, але це не мертві питання, та? Вони не стоять на місці однозначно. І забезпечення технічними засобами реабілітації все так само відбувається. Так, це може бути дещо складніше, але от і крісла люди отримують, і протезування. Можливо, це там не біонічні протези, але, вибачте, у людини, яка втрачає кінцівку, першим її протезом біонічний бути не може. І в неї може бути до 10 протезів. І, як на мене, перший протез для того, аби приходити, да, притертися, бо це час, да, період.
цілком може забезпечити держава. І я не скажу, що це 100% інформація, але я чула від людей з міністерства, що вони забезпечують 100% запиту. Чи є це так насправді, я некомпетентна говорити, але принаймні, ну, це питання не ігнорується однозначно.
Говорила Уляна Пчолкіна, заступниця голови правління громадської організації «Група активної реабілітації», голова правління спілки «Ліга сильних» і консультантка з питань безбар'єрності в Superhumans Center і гостя рубрики «Ми суспільство». А з вами була Яна Стемпнєвич. Почуємося за тиждень.